Вперше футбольний клуб «Рух» організував кубок партнерів. Насамперед, ініціатива благодійна – збір 3 мільйонів гривень на протезування. Тож як усе було, покажемо вам далі у відео.
Юра тут, Іса тут, Діма тут. Ти центр, ти лівша? Ти граєш зліва, я граю справа. Хто напад? Андрій. Андрій, є.
Дуже гарна ідея, дуже гарна ініціатива. Ну, тому дякуємо команді «Рух». І така організація між партнерами дає, ну, як тімбілдинг між командою, і щоб підтримати один до одного. І сьогодні погода як раз футбольна погода. В нашій команді, ну, є декілька, ну, футболістів, декілька спортсменів. Ми зробили якусь там команду, будемо, да, мікс, будемо намагатися максимально гарно грати.
Сьогодні також збирають кошти для Збройних сил України.
Звичайно, це дуже важливо, це головне для України зараз. І ми, і інші партнери завжди підтримують Україну і ЗСУ. І це також дуже гарна ініціатива збиратися і підтримати Україну.
Хлопці, auroom, трошки компактніше, компактніше. Та, докупки, докупки, докупки.
Рух, рух, 5 жовтих смуг. Наша команда — це рух.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми привезли найбільш досвідчену команду, в моєму розумінні. Дивіться, там 35+.
Ага.
Дивимося на інші команди і бачимо, що вони більш туди...
Не 35+.
Не 30, вони я думаю, що вони будуть робити спортивний результат. А ми за те, що всі ці команди зібрали сьогодні. Це свято, свято спорту, свято взаєморозуміння між партнерами руху, тут Емілі, всі. Нам важливо показати Свою гру. Ми намагаємося, будемо намагатися перемогти, але там вже як вийде.
Побігли, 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 побігли. Йоп.
Тягнемо. Картка biscotti. Вилучення гравця суперника.
Очікуємо дуже хорошого дня, перемоги.
Як вам атмосфера?
Вдалося забити, навіть вдалося забити, не знаю яким чином, але тим не менше. Я, чесно кажучи, ми давно чекали цю ініціативу, але в зв'язку, напевно, з повномасштабкою не було можливості, але супер. Ми давно пропонували, давайте зробимо товариську гру. У нас є трошки команда, знаєте, готові. Ну,
Та, знаємо, що у вас справді футболісти в команді.
Є, ми від того не ховаємося, це правда. Ми тренуємося, побудували поле біля себе недавно, так що будемо далі розвиватися.
Ще не маєш права давати йому Я забрав.
Так я не давав, ну.
І дивись, і так як Діма робив, не фоли, ні в коєму случае, тому що вони будуть боліти, боліти більше шансів.
Діма акуратно його взяв.
Ні, це так думає рефері. Просто вдруг що.
Ні, ну він жорстко його взяв, але...
Мене питали, як називається. Це я кажу, це ж медіафутбол. Це просто дружні обійми.
Ми дуже цінуємо і любимо наших партнерів.
Ми вважаємо, що наші партнери найкращі компанії в Україні. Насправді так є, вони лідери в своїх галузях. І ми хочемо бути з ними не тільки близько онлайн, так, через інтеграцію в соцмережах, а й офлайн, і це буде традиційний кубок. Я не бачу, що жоден футбольний клуб робив дану ініціативу, і ми вирішили зробити це вперше, і вже бачимо по емоціях переживання, тімбілдинг, комунікація і внутрішня комунікація між партнерами, і взагалі з нами, ну, таке класне свято футболу. Футбольна основна частина, де будемо змагатися на футбольному полі. Після того в нас буде така неофіційна частина, в тому числі і благодійна, де ми будемо збирати кошти на реабілітацію військових, саме на протез. І крім того, ми підготували сюрпризи для наших партнерів, для того, щоб їх здивувати і ще більше подякувати їм за таку класну співпрацю і підтримку футболу, підтримку футбольного клубу «Рух».
Котельний! Команда «Onur». 7 голів. Браво, Андрій! Та фоточку спільно зробили. Поплескайте, поплескайте найкращим. А, ще Андрій, стаємо. Так, Андрію.
Що краще, футбол чи бокс?
Ну, тяжко порівняти, але бокс це мій вид спорту. Футболом я також колись займався, але я зараз перевагу віддаю футболу, тому що боксерська кар'єра закінчилась, більше граю в футбол.
Загалом, як вам сьогоднішній день, як вам сьогоднішній турнір?
Дуже позитивні емоції. Футбол – це то, що одне з задоволень, яке приносить в моєму житті спортивному. Тому з великим задоволенням, класний турнір. Надію, що кожного року будуть проводити такі змагання. Такі змагання в наш час дуже потрібні для позитивних емоцій, для змагального процесу. Ну і просто зустрітися, багато тут друзів побачив.
Друзі, усі області команда favbet. Всі дружно аплодуємо. Дякуємо вам. Дякуємо. Отже, друге місце. Так, посміхайтеся, що? Тірамісу! Команда biscotti, ваші оплески.
Давайте, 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 блядь.
Крипто Індастріз, ваші оплески. А ви завжди такі серйозні, що? Браво, оплески Крипто Індастріз, друзі. Та ж ви ж на п'єдесталі стоїте. Браво, команда auroom!
Правильно?
Ну, молодці! Браво, оплески команда Вовкулаки!
Давай, давай, голосу, щоб побачив.
Команду, яка перемогла в сьогоднішньому турнірі. Галицька свіжина! О, браво, ваші оплески! Галицька свіжина!
Розповідайте, які емоції після перемоги?
Найкраще. Чесно, дуже сподобався формат, ніколи в такому не участвував. Так, типу, ми бігаємо там з командою, тренуємося. А тут ці нові правила для нас це було щось. Ну, типу, дуже класно, дуже цікаво.
Медіафутбол.
Я би ще в такому поучаствував. Це було, ну, захоплююче. І пацанам сподобалось, всім сподобалось, типу.
На вашу думку, що допомогло вам все-таки забрати цей трофей?
А команда, гравці, кожен тренер, всі, типу, всі потрошки. І це як один механізм спрацювали, тому виграли. Напевно, банально, але, блін, ну так воно і є.
Футбольний клуб «Рух» зробив, в принципі, те, про що, напевно, ніхто не говорив. Всі говорять, от, що є от спонсори, є клуб. Ми хотіли показати щось більше, щось інше, що це насправді сім'я «Рух». Да? Сім'я – це ті, хто одні грають в футбол, одні допомагають тим же футболістам досягати результатів і отримати достойні умови. Тому ми вирішили з цього року запровадити такий турнір партнерів, підкреслюю, не спонсорів, а партнерів, для того, щоб показати, що рух – це і є футбольна сім'я, де ми всі разом працюємо над тим, щоб виховувати в першу чергу наших діток. Рух з першого дня війни не залишався осторонь допомоги, благодійності. У нас був створений фонд клубний, де ми зібрали вже більше 180 мільйонів гривень, передали. Я особисто постійно, і Emily Resort постійно ну, допомагаємо воєнним, лікарям. І сьогоднішня зустріч партнерів також буде не виключна. Ми теж беремо кошти, які будемо передавати на наших солдатів, які дають нам таку можливість займатися спортом, дають можливість створювати такі академії для того, щоб ті ж діти, наше майбутнє, мали теж можливість і шанс.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з favbet? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Favbet. Преміум партнер клубу «Рух».